У Києві впіймали на гарячому чоловіка, який протягом півроку грабував ломбарди та установи з надання міні-кредитів. тридцятитрирічного чоловіка затримали під час останнього його походу в ломбард, де зловмисник прикарманив більше тридцяти шести тисяч гривень та прикраси вартістю майже чотириста тисяч. Затриманий у скоєному зізнався.
Спочатку я заходив, ну, просив дівчат відкрити сейф, дати мені гроші. Не грубив, нікого не обіжав, ну, не этот, ну. Заходив я без зброї, просто тримав руку під курткою чи під, в окулярах темних і в шапці.
Однак працівники ломбардів, не знаючи, що зловмисник махлює, віддавали гроші та цінні речі без заперечень. Дивно те, що затриманий мав роботу, отримував зарплатню. Та, за його словами, цього не вистачало на життя. Тому чоловік пішов на такий собі підзаробіток. На рахунку затриманого більше двадцяти розбійних нападів, які він вчиняв у різних районах Києва. Під час огляду будинку та місця роботи підозрюваного міліціонерами було вилучено прикраси, мобільні телефони та зброю. Виявляється, зловмисник скоював злочини не лише ховаючи руку під курткою, ніби відстовбурчився пістолет, а й застосуванням зброї. Ба більше, одного разу він поранив охоронця. Чоловіка забрала карета швидкої, а стрілець накивав п'ятами. Втім, недовго музика грала. Втікача впіймали на гарячому. Наразі триває слідство. Відомо також, що зловмисник вже був засуджений на п'ять років за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Через три роки він вийшов з місць позбавлення волі за зразкову поведінку. Втім, навіть знаючи, що чекає за порушення закону, чоловік все-таки пішов повторно на кримінал. Ця історія вкотре підтверджує, що виправні заклади не в змозі виправити людину.